Радий представити наступну експертку нашого курсу – це Анна Саєнко. З її уроку ви дізнаєтеся, які є принципи та стандарти гуманітарної діяльності та як їх застосовувати у своїй роботі.
Доброго дня, шановні слухачі та слухачки. Мене звати Анна Саєнко. Я є правозахисницею та тренеркою з питань гуманітарної діяльності. Я рада вас вітати на нашій онлайн-лекції «Гуманітарні принципи та стандарти гуманітарної діяльності. Важливість та застосування їх на практиці». Мета нашої лекції полягає в ознайомленні учасників з основними принципами та стандартами гуманітарної діяльності, щоб допомогти учасникам зрозуміти, як саме застосовувати ці принципи та стандарти у своїй щоденній роботі. Наше людство постійно зіштовхується зі складними викликами, такими як природні катаклізми, війни, голод та інші кризові ситуації. Україна також переживає гуманітарні кризи, які виникають в результаті екологічних катастроф, природних катаклізмів та воєнних дій. Тому гуманітарна діяльність є важливим аспектом нашого сьогодення. В рамках даної лекції ми з вами розглянемо питання, які будуть стосуватися гуманітарних стандартів та основних гуманітарних принципів. Чому вони для нас важливі і як ми їх можемо в нашій діяльності застосовувати. Що ж таке гуманітарна діяльність? Гуманітарна діяльність – це надання допомоги людям, що постраждали від конфліктів, природних катастроф, епідемій та інших надзвичайних ситуацій. Її цілями є забезпечення захисту життя та здоров'я, гідного існування людей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Гуманітарна діяльність також спрямована на забезпечення гуманітарного доступу для найбільш потребуючих і спрямована на захист прав людини та її гідності, незалежно від того, якої люди є національності, расової приналежності, яку релігію вони сповідують або якої статі вони є. Метою гуманітарної діяльності є підтримка людей, які постраждали внаслідок конфліктів та природних катастроф. Із самої назви зрозуміло, що гуманітарна діяльність керується почуттям гуманності та бажанням полегшити людські страждання. Гуманітарна діяльність не має на меті отримання жодних переваг, а керується бажанням допомогти, незалежно від умов та ґрунтуючись на тих принципах, які є моральними та етичними цінностями. Коли ми говоримо про гуманітарну діяльність, ми маємо на увазі діяльність неурядових організацій, волонтерських ініціатив, національних урядів та міжнародних партнерів, які спрямовують її на забезпечення безпеки та життєвих потреб людей, які потерпіли від кризи.
Діяльність Організації Об'єднаних Націй на надання гуманітарної допомоги орієнтувалася раніше на потреби жертв кризи, але потім цю концепцію було змінено, і її базою для надання гуманітарної допомоги ООН якраз стали права людини. Ця різниця є надзвичайно важливою, тому що не задовольнити потребу може спричинити шкоду, а якщо порушити права людини, то це порушить норми, які є. Людина на законних підставах може подати позов про відшкодування порушених прав. Під час здійснення гуманітарної діяльності на сьогодні організації, які здійснюють реагування на гуманітарні кризи різного характеру, орієнтуються саме на підході, орієнтованому на права людини. Саме такий підхід зміщує наше мислення від «люди постраждали і потребують допомоги» до «кожна людина має основні права на певні речі, такі як їжа, безпека, гідність». А допомога – це спосіб забезпечення дотримання саме цих прав. Такий підхід має свої певні переваги та виклики. Перевагами підходу, орієнтованого на права людини, є те, що він ставить постраждалих людей в центр уваги, надає більше можливостей постраждалому населенню, люди можуть знати про свої права. Також є більш вимірюваним, що є добре для нашого сьогодення. Він сприяє праву на гідність як центральному компоненту гуманітарної діяльності і також підвищує підзвітність носіїв обов'язків, тобто гуманітарних працівників та гуманітарних організацій перед постраждалим населенням, а також заохочує більшу участь постраждалого населення в нашій діяльності. Також підхід, орієнтований на права людини, має певні виклики, тому що він є більш амбітним, має ширші повноваження, тому що перспектива прав, вона найчастіше ширша, ніж перспектива нагальних потреб. Так само він може призвести до просування прав, які є недоступними в даному контексті. Існує чотири наслідки підходу, заснованого на правах людини. Перше – це необхідність бути орієнтованим саме на людей. Друге – це необхідність бути підзвітним. Третє – це необхідність дотримання певних мінімальних стандартів. І четверте – це необхідність проведення адвокації. Задля того, щоб змістовно виміряти реалізацію основних прав, ми маємо користуватися певними стандартами, які допоможуть її виміряти. Тому гуманітарна діяльність у нас ґрунтується на ряді стандартів, які розроблені з метою забезпечення якості та ефективності допомоги постраждалим від криз та конфліктів. Стандарти гуманітарної діяльності відіграють важливу роль у забезпеченні якості гуманітарної допомоги. Вони є набором вимог та критеріїв, які визначають мінімальний рівень якості та ефективності гуманітарних дій та інтервенцій.
Стандарти допомагають забезпечити підходи, відповідно до яких гуманітарна допомога надається, враховуючи вимоги міжнародного права, принципів гуманності, незалежності, нейтральності та неупередженості. Вони також сприяють покращенню координації та співпраці між гуманітарними організаціями та урядовими органами в рамках реагування на кризи. Крім того, використання стандартів гуманітарної діяльності допомагає забезпечити підвищення рівня відповідальності та транспарентності або відкритості гуманітарних організацій. Вони стимулюють організації до систематичного моніторингу та оцінки ефективності своїх програм, що дозволяють підвищити якість та ефективність надання допомоги. Також важливо зазначити, що стандарти гуманітарної діяльності є інструментом для забезпечення захисту прав та інтересів осіб, які перебувають у складних життєвих обставинах та складних гуманітарних ситуаціях. Стандарти допомагають забезпечити той рівень допомоги з урахуванням потреб та інтересів осіб, які перебувають в складних життєвих обставинах, та не призводити до негативних наслідків. Основні стандарти гуманітарної діяльності в себе включають міжнародне гуманітарне право, тобто набір правил та принципів, які регулюють поведінку в умовах збройного конфлікту та інших форм насильства та забезпечують захист прав та гідності цивільних осіб, поранених та в'язнів війни. Стандарти проекту «Сфера» – це набір міжнародних стандартів, який визначає мінімальні норми та рівень якості гуманітарної допомоги. Він включає в себе 12 тематичних блоків, таких як вода, санітарія та гігієна, харчування, прихисток, які охоплюють всі аспекти гуманітарної допомоги. Також стандарти «Сфера» мають застосовуватися при проєктуванні, реалізації програм гуманітарної допомоги. Вони надають практичні настанови щодо якості та мінімальних стандартів у таких сферах, як вода, санітарія, гігієна, прихисток, харчування, охорона здоров'я та психологічна підтримка. Ми вам надамо всі корисні посилання і ви зможете з ними ознайомитися вже більш детально. Наступним стандартом є гуманітарна хартія. Це декларація, яка визначає права та потреби людей, які стали жертвами конфліктів або катастроф. Цей стандарт зобов'язує гуманітарні організації діяти відповідно до потреб та прав людей та захищати їхню гідність та безпеку. Гуманітарна хартія є частиною проєкту «Сфера». Основний гуманітарний стандарт з якості та підзвітності – ще один важливий стандарт нашої діяльності. Він встановлює 9 зобов'язань, що їх організації та фізичні особи можуть використовувати для покращення якості та ефективності гуманітарної допомоги, яку вони надають. Він також сприяє кращій підзвітності перед громадами і населенням, які потерпіли від кризи. Знаючи про свої зобов'язання, гуманітарні організації беруть на себе відповідальність ці зобов'язання виконати. Стандарт описує основні елементи гуманітарної діяльності, основаної на принципах підзвітності та високої якості. Гуманітарні організації можуть використовувати його для приведення своєї діяльності у відповідність до цього стандарту. Його можна використовувати як основу для перевірки діяльності, для такої, щоб було встановлено спеціальні стандарти та показники з метою застосування його в різних умовах та для різних типів організацій. Кодекс поведінки. Документ, який розроблений з метою забезпечення етичної та професійної поведінки гуманітарних працівників, а також збереження довіри та поваги громадськості до гуманітарної діяльності. Кодекс поведінки закликає гуманітарних працівників дотримуватися таких принципів, як нейтральність, незалежність, гуманність та неупередженість у своїй діяльності. Ми з вами розглянемо кожен з цих принципів, щоб зрозуміти, чому вони є настільки важливими і чому міжнародна спільнота звертає на них свою увагу. Окрім того, важливо пам'ятати, що гуманітарні принципи, вони також згадуються у текстах міжнародного гуманітарного права, нормах міжнародних щодо воєнних конфліктів, Женевських конвенціях 1949 року та протоколах до них. Фундаментальними принципами гуманітарної діяльності є гуманність, тобто він означає, що людські страждання повинні бути припинені, де б вони не були виявлені. І метою гуманітарної діяльності є захист життя і здоров'я та забезпечення поваги до людини. Гуманітарна діяльність має бути спрямована на полегшення страждань та зменшення людської катастрофи. Принцип нейтральності – це принцип, що передбачає, що гуманітарні організації не стороняться жодної зі сторін конфлікту і не беруть участь у війні і не сприймають будь-якої зі сторін. Нейтральність допомагає забезпечити безпеку гуманітарних працівників та можливість доступу до всіх територій, де є необхідна наша допомога. Неупередженість. Гуманітарна діяльність має здійснюватися лише на основі потреб, надаючи пріоритет найбільш нагальним ситуаціям катастрофи і не допускати жодної дискримінації за будь-якою ознакою, такою як національність, раса, стать, релігійні переконання, класова приналежність або політичні погляди. Гуманітарні працівники мають відмовитися від дискримінації і надавати допомогу будь-кому з бенефіціарів. Незалежність. Гуманітарна діяльність має бути незалежною від політичних, економічних, військових або інших цілей, які можуть переслідувати будь-які суб'єкти щодо територій, де здійснюється гуманітарна діяльність. Це означає, що гуманітарні організації мають право працювати в будь-яких умовах, забезпечуючи потреби найбільш вразливих населених територій.
Незалежність також означає, що гуманітарні працівники не можуть бути пов'язані з будь-якою іншою діяльністю, окрім гуманітарної. Міжнародне гуманітарне право закріплює право надавати гуманітарну допомогу виключно за неупередженими гуманітарними організаціями, у діяльність яких немає ворожого ставлення до певних осіб через будь-які відмінності. Недотримання цих принципів надає стороні конфлікту законне право відмовити гуманітарній організації в доступі до постраждалих. Це також може послабити правовий захист від фізичного нападу для працівників гуманітарної організації, якщо їх підозрюють у наданні військової переваги одній зі сторін конфлікту. Дотримання гуманітарних принципів є не тільки професійним обов'язком гуманітарних працівників, але й практичною необхідністю. У ситуаціях високої політичної напруги, зокрема підозра, що працівник гуманітарної організації може переслідувати приховані цілі, може призвести до небезпеки та конфліктів з місцевою владою та населенням. Саме тому, щоб отримати доступ та визнання, важливо мати репутацію організації, яка дотримується гуманітарних принципів. Окрім же зазначених гуманітарних принципів, що є основою гуманітарної діяльності, окремо виділяється принцип «не нашкодь» та 4 принципи забезпечення захисту. Цікавим є те, що, незважаючи на розповсюдженість принципу «не нашкодь», його визначення як поняття не є особливо чітко визначеним ні в теорії, ні в практиці. Принцип «не нашкодь» по-різному описують як цінність, як принцип втручання, як операційний принцип, як інструмент. Тому через історичний контекст принцип «не нашкодь» з'явився відносно нещодавно і не існує усталеного визначення цього поняття. В той же час можна сказати, що принцип «не нашкодь» означає те, що ми не маємо наражати людей на додаткові ризики через наші дії. Це вказує на необхідність врахування потенційних негативних наслідків втручань і необхідність брати їх до уваги з урахуванням контексту, де ми проводимо інтервенції. Також принцип «не нашкодь» означає, що ми маємо зробити крок назад і подивитися на контекст більш ширше і розглянути ті потенційні ризики, які ми можемо завдати навколишньому середовищу. Тобто можна сказати, що це визначення вказує на те, що пом'якшення наслідків спрямовується не лише на бенефіціарів, а й на навколишнє середовище, роблячи акцент на тому, щоб зробити крок назад. Принцип «не нашкодь» заохочує суб'єктів думати перед тим, як діяти, і мета полягає в тому, щоб посилити методологію розробки та управління проектами таким чином, щоб забезпечити краще розуміння негативних наслідків майбутніх проєктів та програм.
Що стосується чотирьох принципів забезпечення захисту, то вони лежать в основі всіх різновидів гуманітарної діяльності і охоплюють основні елементи забезпечення захисту в рамках надання гуманітарної допомоги. До першого принципу захисту належить те, що ми маємо не допускати, щоб результати наших дій могли наражати на небезпеку заподіяння більшої шкоди. Цей принцип розглядає проблеми в рамках забезпечення захисту, які можуть виникнути або посилитися в ході надання гуманітарної допомоги. Згідно з гуманітарною хартією, учасники надання гуманітарної допомоги зобов'язані докладати максимум зусиль, щоб не заподіяти населенню, постраждалому від надзвичайних ситуацій або збройного конфлікту, більшої шкоди. Наприклад, не варто будувати прихисток для переміщених осіб в небезпечних місцях. Другий принцип захисту говорить про те, що ми маємо забезпечити людям доступ до неупередженої допомоги, які надають відповідно до потреб та без будь-якої дискримінації. Цей принцип потребує забезпечення того, щоб гуманітарна допомога була доступна всім, кому вона потрібна. Особливо це стосується найбільш вразливих груп населення, незалежно від того, які погляди вони сповідують. Відмова в доступі до необхідної допомоги є однією з основних проблем, що виникають в рамках забезпечення захисту. Це може стосуватися також відмови гуманітарними організаціями у безпечному доступі до надання допомоги. Третій принцип – це надавати людям захист від фізичної та психологічної шкоди, завданої в результаті насильства або обмеження волі. Він має на меті захист від насильства і примусу чи спонукання зробити щось проти своєї волі чи інші дії, які були насильно застосовані до переміщених осіб або ж є обмеженими у волі пересування. Також зазнавати поводження та покарання, що принижує гідність. Метою принципу є забезпечення зменшення фізичної і психологічної шкоди, зокрема, що стосується залякування або умисного нагнітання страху або насадження паніки. Четвертий принцип захисту говорить, що ми маємо надавати людям підтримку в способі домогтися дотримання тих прав, які ми маємо забезпечити, і давати доступ до правового захисту, і також сприяти у відновленні наслідків неправомірного поводження. Даний принцип, він розглядає роль гуманітарних організацій, які надають допомогу постраждалому населенню у відстоюванні своїх прав і отриманні доступу до засобів правового захисту як відшкодування шкоди, компенсація або відновлення прав власності. До переліку розглянутих питань також можуть входити надання допомоги у подоланні наслідків зґвалтування або в більш широкому сенсі наслідків неправомірного поводження фізичного, психологічного, соціального або економічного характеру. Принципи забезпечення захисту, вони не є безумовними, оскільки обставини можуть обмежувати ступінь, до якого гуманітарні організації здатні їх виконувати.
Зокрема, аспекти, що містяться в принципі третьому, вони можуть не входити в компетенцію гуманітарної організації. Однак потрібно пам'ятати, що принципи забезпечення захисту, вони відображають універсальні цілі, яких гуманітарні організації мають дотримуватися неодмінно. І наостанок, коли ми говоримо про дотримання принципів, нам так само важливо зупинитися на дотриманні етичних стандартів, адже етика та дотримання принципів гуманітарної діяльності є надзвичайно важливими в контексті забезпечення якісної та ефективної допомоги людям, які потребують гуманітарної допомоги. Ми зараз розглянемо декілька конкретних ситуацій, які можуть виникнути через етичні питання та де важливо дотриматися принципів гуманітарної діяльності. Наприклад, однією з ситуацій, яка потребує етичного розгляду, є вибір місця для розміщення гуманітарного табору. Працівники, які здійснюють гуманітарну діяльність, мають враховувати потреби населення та безпеку гуманітарного прихистку. Також вони мають дотримуватися принципів незалежності та нейтральності, щоб забезпечити безпеку інтересів і прав усіх сторін конфлікту. Іншою ситуацією, яка може викликати вибір, це надання допомоги у разі обмежених ресурсів. Гуманітарні працівники мають дотримуватися принципу гуманності та неупередженості, щоб забезпечити те, що гуманітарна допомога надається на основі потреб, а не на основі расової або релігійної приналежності. Гуманітарні працівники мають діяти з максимальною ефективністю та задовольнити потреби максимальної кількості людей. Також етика та дотримання гуманітарних принципів має важливе значення у забезпеченні конфіденційності інформації. Гуманітарні працівники мають мати доступ до конфіденційної інформації про людей, які потребують допомоги, але важливо дотримуватись принципу нерозголошення цієї інформації та забезпечувати захист приватної інформації. В той же час можуть виникнути такі ситуації, коли важливо ділитися інформацією з іншими гуманітарними організаціями або правоохоронними органами з метою забезпечення безпеки та захисту людського життя. Наразі наш час підходить до завершення. Під час сьогоднішньої лекції, яка стосувалася гуманітарних принципів та стандартів гуманітарної діяльності, ми розглянули основні гуманітарні принципи, такі як гуманність, незалежність, нейтральність та неупередженість, а також їх важливість у забезпеченні ефективної гуманітарної діяльності. Проаналізували різні стандарти гуманітарної діяльності, такі як стандарти проекту «Сфера», основний гуманітарний стандарт, правила дотримання кодексу поведінки та їх практичне застосування. Також були розглянуті певні етичні питання щодо дотримання гуманітарних принципів у конкретних ситуаціях, зокрема під час надання гуманітарної допомоги при взаємодії з місцевим населенням та управлінні гуманітарними проектами.
Підводячи підсумок, ми ставили перед собою завдання наголосити на важливості дотримання гуманітарних принципів та стандартів у гуманітарній діяльності задля того, щоб забезпечити якість та ефективність проєктів, а також зберегти довіру та повагу до гуманітарної спільноти. Кожен з нас може зробити свій внесок у захист прав людини та гідності, адже це наша загальна відповідальність перед суспільством та перед майбутнім поколінням. Я дякую вам за увагу і сподіваюся, що ця лекція була вам корисною і вона зможе допомогти вашій подальшій діяльності. Якщо у вас виникли запитання чи є потреба у додаткових роз'ясненнях, будь ласка, залишайте їх у чаті. Бережіть себе і до нових зустрічей!